Війна — це весело. Весело, коли ти перемагаєш. А що таке перемога? Ну, першочергово це і домінація. І першочергова домінація — це домінація над полем бою. Тобто домінація в повітрі. Коли є домінація ворога, то вже війна така сильно не дуже весела. <laughs> Коли тебе контролюють, там літають ті дрони постійно, майже цілий день. Там облітають тут кілька позицій і контролює небо. Потім на зміну міняється. Десь якийсь рух побачили, зразу або коригують артилерію, або викликають хмару дронів. І вдень, і вночі так само. І вночі так само. Так? Тобто це ну, заважає працювати. Ну, передова війни — це першочергово є оборонні конструкції, споруди. Їх потрібно постійно вдосконалювати, заглиблюватись, робити нормальні укриття, відновлювати пошкоджені конструкції. Адже бачимо, що стріляє. Воно ж кудись стріляє. Часто попадає, треба відновлювати. Тобто, як відновлювати, як вони постійно бачать, що ти робиш. Це є дуже, дуже така катастрофічна риса, яка уможливлює наступну нашу поразку. Бо якщо у нас не буде нормальні потужні лінії оборони вибудовано тут, на самому нулю, тоді їм легше буде захопити ті позиції. Розуміємо з вами? Тобто нам треба контроль над небом, треба нормальні антидронові рушниці потужні і безліч своїх дронів. Ну, звичайно, що далі нам потрібно ще, щоб уражувати їхні засоби ураження. О, зранку самого Беха лупила. От тепер два рази гелікоптер прилітав, робив обстріл. Це ж не що таке. Якщо він прилетів, мабуть, знищений. Мабуть, що нема чим. Тож треба зробити, щоб війна це була веселою, щоб було веселою забавою, так і було для наших козаків. Для того треба як і засоби, так і, ну, і основне це і люди. Люди мотивовані, люди, яким цікаво, які весело, які хочуть цієї романтики козацької. Для того треба їм дозволити всім вступити в лави Збройних сил України, дозволити також і не українцям, які хочуть служити тут, надати таку можливість, осягнути тої романтики. Треба, щоб у нас армія була добровільна, контрактна, там, півроку, рік, ну, хто який собі контракт підпише, щоб на першій лінії оборони, в першому окопі, щоб воно виплати були збільшені. Тому що тут війна трішечки інакше, ніж та, що війна за 10 кілометрів. Ну, зовсім інакше, як от прилетів. Облетів позиції, на другий прилетів.
Тобто треба робити що все весело, треба зробити війну веселим заняттям. Таким веселим, ну, ми ж знаємо історію, як нашим козакам було весело. Взяли собі шаблюки, домовилися з хлопцями, пішли собі в Стамбул, в столицю світу, найпотужнішу державу Європи і світу. Пішли собі, пограбували, повеселилися, визволили своїх братчиків і назад додому. Так має бути. Тож зробімо це, щоб війна була веселою для нас і сумною для них.